Сто років тому український «Щедрик», написаний вінницьким композитором Миколою Леонтовичем, підкорив світ. Ця пісня стала не лише символом Різдва в Америці та країнах Європи, а на початку ХХ століття саме наша українська щедрівка розповіла світові про те, що Україна не Росія і в Україні є своя національна культура та ідентичність. Втім, автор всесвітньо відомої мелодії не дожив до свого визнання кілька місяців. Коли в Європі лунав його «Щедрик», Миколу Леонтовича вбивав радянський чекіст. У Вінниці відкрили виставку «Прийшли, заспівали, перемогли». На дванадцяти стендах розміщені листи, документи та фото з Америки, Канади, країн Європи, які розповідають, як український «Щедрик» підкорював світ.
Так звучить перший запис «Щедрика» у виконанні хору Олександра Кошиця. Тоді, на початку ХХ століття, національний хор вирушив у тур Європою, а згодом і в Америку. Так світ дізнався про те, що Україна має свою унікальну культуру, зовсім не схожу на російську. Різдвяній мелодії, яку написав вінницький композитор Микола Леонтович, аплодував увесь світ.
Щедрика спочатку презентували в Європі, і взагалі це був хід е, цих гастролей хору Олександра Кошиця, який був не просто мистецьким е, турне, а дипломатичним турне, тобто на виставці. І в моєму дослідженні йдеться про те, що сто років назад ми мали війну з Росією і теж протистояли цій російській пропаганді, що ми один народ. І от тоді з ініціативи глави держави, Верховного головнокомандувача Симона Петлюри, було надіслано за кордон Українську республіканську капелу, щоб через пісню, через музику, через культуру показати українську ідентичність.
У Вінниці в Донецькому університеті презентували виставку, яка розповідає про те, як українська щедрівка підкорила світ. Втім, автор «Щедрика» так і не дожив до свого світового визнання. Миколу Леонтовича вбив і пограбував радянський чекіст. А все через те, що він був глибоко національним композитором і своєю творчістю спонукав людей любити українське мистецтво.
Українці – це нація, і ми народ, який має право існувати, яке замовчувалось досить тривалий час і е, приховувалось. Саме для цього така виставка створена, щоб багато людей, в першу чергу молодь, чому університет, щоб багато молоді могло долучитися і ознайомитися з тим, що вважається американським, а насправді має дуже потужне українське коріння.
Фотографії та документи про те, як «Щедрик» став всесвітньо відомий, збирали не лише в українських фондах, а й канадських, американських, чеських архівах та бібліотеках.
Такі заходи дуже необхідні молоді, тому що якщо в нас немає минулого, значить не буде майбутнього. Молодь повинна знати наших діячів. Дуже багато сьогодні і не знали, що Леонтович саме з Вінниччини.
Такі заходи, вони все ж таки популяризують нашу Україну, наші народні традиції.
Виставка «Прийшли, заспівали, перемогли» пересувна, і вже скоро вона поїде до Івано-Франківська, Львова та Черкас, щоб і там розповісти про те, яку силу має українська пісня та власна культура. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».